Вітаю, мої дорогенькі, на своєму каналі ЕЛЕОНОРА Таро 2. Як я й казала, в мене на каналі не лише таро передбачення або розгляди ваших ситуацій на таро, в мене ще є воскові відливки, а також ворожіння на каміннях. Сьогодні саме такий день, коли я вирішила зробити ворожіння на каміннях. І так, що нове йде у ваше життя? І підказки від каменів, від мінералів. Трошки їх перемішаємо. І зараз увага, буде трошки, можливо, громкий, гучний, точніше, звук, тож або вимкніть, або прикрутіть трошки гучність на телефоні, або вимкніть навушники і слухайте. Тож дивимось. Так, давайте розглядати. Перше, що кидається у очі, це подорожі. Хтось подорожуватиме, хоч вже літо і закінчилося, але у вас якесь буде цікаве, я би сказала, навіть якесь піщане таке, чи то узбережжя, чи то якась така подорож, де є піщаний ґрунт такий. Угу. Ну, в декого буде це, що є поблизу вода, море, а в декого буде це суто такий піщаний ґрунт, можливо, не знаю, скелі і пісок, щось таке йде. Так, у вас зараз такий період іде нове, початок нового. І це досить добре, я скажу вам, не знаю, коли ви дивитиметесь, але коли ось я пишу сьогодні, да, 7.09. Так, вибачте, що думала, відволікли мене, думала, що це ремонт хтось знову почав робити, а це, здається, дитина так такі звуки видавала. Ну, не моя, <laughs> в мене вже дорослі діти, а з вулиці хтось. Так, дивіться, початок нового, да, щось з чистого листа. Але будуть і перепони, як зазвичай початок нового досить часто буває з якимись перепонами, особливо якщо не продумано покроково, не створений якийсь план дій в будь-якій справі. Тож бажано, щоб ви прописали, можливо, навіть план дій. Да? Перше, що найголовніше, друге, третє, покроково будь-яку справу.
Будь-яку справу. Ну, бачу, період якийсь трохи буде і сліз, і якось так сльози і печалі, і радості. Але зразу вас заспокою, радості буде набагато більше. Подивіться, ось цей печалі і ось цілих три камні радості буде. І причому радість така, знаєте, разнопланова, якесь натхнення буде, це раз, якась така тихі сімейні в когось радость, або просто затишку такого спокою, затишку. От, і такого чогось чудового, якогось, ну, просто. І це може бути пов'язано, до речі, в когось з коханням. Просто цілих два рожевих камня таких випало на кохання, що просто це взаємне по-любому кохання, камінь пристрасті також. Да, і зразу, як то от уже яке передбачення підряд в мене йде, чи, як то кажуть, поспіль йде, що спочатку щось, якась журба, а потім якась радість. Тобто так, не уникнути оцих гойдалок в емоціях, ну що поробиш, таке наше життя на сьогодні. В когось можуть бути якісь недомагання по здоров'ю, можуть бути, так. Причому якісь такі внутрішні, знаєте, органів, внутрішніх. Ну, варто краще попереджувати, звісно ж, ніж потім лікуватися. Щось, якщо так з каменів, да, дивитися, трактувати, то тут краще зробити вичищення організму від токсинів, бо тут доволі такий великий камінь, як токсичність, організм в токсинах. Звідки ці токсини взялися, хто зна. Чи то по харчуванню, чи то екологія, чи то, можливо, якісь впливи, але вичищення від токсинів. Причому я б радила як фізичне таке, да, тобто медикаментозне вичищення, да, антидоти, от всілякі зараз сорбенти з'явились, так і ментальне, енергетичне вичищення від токсинів. Я роблю також чистки. Пишіть на Viber або Telegram, напишіть в пару слів, що з приводу чого ви звернулись, і будемо щось вирішувати. Надалі йде, щось ви таке придумаєте в плані взагалі свого життя на майбутнє. Да? Взагалі зараз ось початок молодик іде, точніше вже зростаючий місяць, тож планів багато має бути. І у вас якісь ідеї такі будуть, знаєте, хороші, ну, як я вже казала, початок нового. Але і зважайте на те, що вороги теж не дремлють, такий темний камінець, він хоч і невеличкий, але пірамідка тут це більше як по роботі, по кар'єрі, тобто хтось може, ну, не прямо що так блокувати чи заважати, але якісь перепони такі вам робити. Тобто майте їх на увазі просто, ну, знайте, що є такі. Ось таке, я б сказала, експрес, мабуть, передбачення на камінцях, на мінералах. Пишіть, як резонує з вами, з вашим життям, з вашими ситуаціями життєвими. І до скорих нових зустрічей. З вами була я, Елеонора Радислава Бальтазар. Пока-пока.